Кілька хвилин тому кардинал Кевін Фаррелл, камерланг Святої Римської церкви, зі скорботою сповістив про смерть папи Франциска. Цитую. «Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом мушу сповістити про смерть нашого святішого отця Франциска. Сьогодні о сьомій тридцять п'ять ранку єпископ Риму Франциск повернувся додому отця. Все його життя було присвячене служінню Господу та його церкві. Він вчив нас жити цінностями Євангелія з вірністю, відвагою та вселенською любов'ю, особливо на користь найбідніших та найбільш маргіналізованих. З безмежною вдячністю за його приклад як справжнього учня Господа Ісуса ми віддаємо душу Папи Франциска безмежній милосердній любові триєдиного Бога, заявив сьогодні вранці кардинал Кевін Фаррелл. Ми ж знаємо, що Франциск народився тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в аргентинському місті Буенос-Айрес. Франциск став папою римським у дві тисячі тринадцятому році, двісті шістдесят шостого за рахунком. Він тоді, до речі, став першим в історії папою з Нового світу і першим за довгий час не з Європи. Він закінчив середньоспеціальну індустріальну школу за фахом хіміка, а після працював у лабораторії, де займався контролем за відповідністю продуктів харчування санітарним нормам. Коли Франциску виповнилося двадцять один, то він вступив до семінарії. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він вступив до ордену єзуїтів і отримав гуманітарну освіту в навчальних закладах ордену. Потім Франциск вивчав гуманітарні науки та працював викладачем літератури і психології. А от свій шлях у релігії розпочав у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а до початку релігійної діяльності був також відомий своєю гуманітарною освітою та викладанням літератури і психології. Як я вже казала, Франциск став папою римським тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року і замінив на цій посаді Бенедикта шістнадцятого, який зрікся престолу через проблеми зі здоров'ям. Сам Бенедикт шістнадцятий помер у грудні дві тисячі двадцять другого року. А от понтифік ще вчора з нагоди Великодня з'явився перед тисячами католиків на площі Святого Петра попри слабке здоров'я. Тому що, нагадаю, у лютому Франциска госпіталізували з тяжкою респіраторною інфекцією, яка призвела до найсерйознішого погіршення стану його здоров'я за дванадцять років папства. Папа Франциск помер у Великодній понеділок, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у віці вісімдесяти восьми років у своїй резиденції у Ватиканському будинку Санта-Марта.